Постіль байкова першого сорту. Вага лоту десять кілограмів, ціна тисяча сімсот гривень за цілий мішечок. Саме перше, що нам попадається, це ось така е, простинь на резиночці. Далі наволочка. Це до цієї, цілий комплект. Наступна моделька йде ще одна простинь на резинці. Це буде односпальна. Такий оранжевий класний колір. Наступна така ніжно-розова. Це як на дитяче. Теж іде на резиночці. Так, далі підодіяльник нам попадається. Ой, дивіться, яке гарне поєднання кольорів. Взагалі бомбезне. Мені здається, це буде на двохспальне. Так, наступне. Ще одна простинь на резиночці, на односпальне ліжко. Я вам скажу, в цьому лотику вже є досить багато саме цих простинів на резиночці. Далі така моделька. Це півтора спальня з таким красивим візеру-, візеруночком. Підодіяльник. Далі наволочка. Наволочка йде ось така велика. п'ятдесят на п'ятдесят, вроді би. Ще одна велика. Дивіться, бомбезна, дуже класно виглядає. Так, ще одна. Така сіренька з зірочками. Дуже теплесенька. Далі йде така подовгувата, п'ятдесят на сімдесят наволочка. Далі ще одна ось така. Там комплектик виходить як. Так, наступне. Ще одна. Ось така на ковдру. Це буде, мені здається, теж або півтора спальне, або е, двохспальне. Далі наволочка ось така світленька з квіточками. Далі така моделька. Дивіться, це теж ось такого плану на ковдру. Це буде односпальна або півтора спальна. Наступна ще одна. До речі, така сама на ковдру. Далі. Далі і останнє це буде підодіяльник. Він іде без резиночки, ось такий. Теж досить красиво виглядає. Такий ніжний, гарний колір. Без резиночки буде на двохспальне ліжко. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, десять кілограмчиків за ціною тисяча сімсот гривень, постіль байкова.